Всім привіт, банда! <laughs> Сьогодні ми розкажемо вам про цікавий, унікальний нішевий бренд, який називається East Harbour Surplus. А може перезапишемо, щоб там блядь, не було цього. Всім привіт, банда! Я Сергій, один із засновників магазину OSTRIV, і сьогодні ми вам розкажемо про дуже цікавий, унікальний, нішевий, маленький бренд, який називається East Harbour Surplus. Це унікальний бренд, який був заснований в 2008 році двома чуваками. Перший — це кореєць, який називався Хан Темін, <laughs> і другий — це італієць Фабріцо Вані. Це грімуча суміш корейського прагматизму та вилизаної Італії. Давайте розбиратися, що це за бренд. East Harbor переводиться як східний порт, який робить відсилку до морської тематики, до подорожів, до морячків. І Surplus – це залишки. Залишки, які говорять про те, що мілітарі одяг, як правило, робився дуже великими партіями, який потім осідав на складах або залишався у військових в гардеробі. Тому ви можете на бірці, а також на багатьох речах побачити морський якорь, який символізує частину назви цього бренду. Чим відрізняється цей бренд від решти 150 брендів, які представлені в нас? Тим, що він вільного крою. Це бренд, який ти можеш носити кожен день. На зустріч, в банк, на перемовини, а також просто на роботу і на прогулки, наприклад, своєю улюбленою собачкою. Він комфортний і він дуже стильовий. Давайте поговоримо коротко про маловідомі факти про цей бренд. Перший раз світ почув про цей бренд у 2012 році, коли бренд зробив свій стенд на Pitti Uomo. Сьогодні East Harbour продається в близько 70 магазинів по всьому світу, в таких країнах як Корея, Японія, Німеччина, США, а також, звісно, в Україні. До речі, в Україні в магазині OSTRIV ця колекція майже повна завжди. Колекція, як правило, складається з повного асортименту. Це і брюки, куртки, світшоти, футболки, звісно, сорочки, денім та верхній одяг типу пальто на осінь. Чому цей бренд сьогодні в OSTRIV? Тому що OSTRIV завжди вибирає естетично цікаві та незвичайні бренди, якими можна дивувати. Якщо коротко, це все. Дякую за те, що ви прослухали цей коротенький ролик. Па-па.